Зустрічайте дизельний Passat. Це в нас B сім кузов, чотирнадцятий рік, двушка дизельок на автоматі, на передньому приводі. Візуально виглядає гарненько. Тут ось є такий незначний дефект по порогу. Ні на що не впливає, ну, але, але він є. Оригінальні вісімнадцяті, на хорошій літній гумі. Комплектація в нас SEL, камера заднього огляду, безключовий, комбінований салон, шкіра Алькантара, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом зі складанням, сто вісімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, помилочок ніяких немає, працює рівненько, гарненько, велика мультимедіа з камерою, з блютусом, клімат на дві зони, підігріви сидінь, старт-стоп, також лючок, задній ряд, саме абсолютно без будь-яких зауважень, чистенький охайний салон. Технічно автомобіль обслужений, нічого по ньому робити не треба, вже на літній гумі, тому, то кажуть, в стані сідай і їдь. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.